Вітаю вас, малята! Запрошую вас на прогулянку. На прогулянці ми з вами дізнаємось про зимуючих птахів України. Першою нас зустрічає сорока. У сороки чорний хвіст і білі боки, цупкі лапки, ще й колючий, а язик, язик стрекучий. Стрекеке, каже сорока. Голуб. Вони бувають сірі, сізі, воркують в парку, проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають. І линуть сиві голубі, і птахи чудові голуби. Дзьоб міцний і гарні крига, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Ворона. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький. Ця пташка невеличка називається синичка. Снігурі на гільці, як яскраві квіти. Снігурі не хочуть в теплий край летіти, де морози люті, де сніги завзяти. Снігури лишились зиму зимувати. Дятел, дятел, тук-тук-тук, під корою ходить жук. Цей шкідливий короїд попадеться на обід. Сніг мете, кущі біліють, горобці про літо мріють. Змерзли, аж куди подіться, краще б їм на сонці гріться. Гулі-гулі, чому б ви летіли всюду, всіх вас хлібом нагодую та насінням почастую. Ви не будете голодні, їжте крихти із долоні. Щоб допомогти взимку пташкам, люди їх підгодовують, будують годівнички і насипають туди зернят та хлібні крихти. Пташки це знають, завжди з вдячністю прилітають, дзьобають свої смаколики. А ще синички та голуби можуть дзьобати крихточки із долоньки. Дякую вам за увагу. До побачення!